Ми придбали кемпер на базі Fiat Ducato. Тепер живемо і подорожуємо на кемпері. По країнах Європи, можливо, далі подорожуємо по світу. Приєднуйся до наших пригод на кемпері. Підписуйся, став лайки, доєднуйся до нас в коментарі. Гарного перегляду.
Вітаю, друзі. Коротше, ще один трабл в Італії на заправці. Приїхав заправлятись. Коротше, тут стоїть автомат. Заходжу до каси, жіночка мені каже, ідіть, типу, тут, типу, або готівка, або карта, або на карта. Каже, якщо у вас карта, то йдіть оплачуйте там, де ви заправляєтесь, там стоїть автомат. Вставляєте карту, вибираєте, яку суму вам потрібно, гроші списуються, ви заправляєтесь. В итоге, коротше, яка херня, мене списала сто євро. Не то, не палива, ні хрена, розумієте, який прикол? Підходжу до неї, показую, що типу, ніфіга не заправила, гроші списала, каже, я нічого не знаю. Просив ще чувака, італійць, тут приїхав на автобусі, пояснюємо, така ситуація. Він пішов з нею, поговорив, пояснив ситуацію, каже, я нічого не знаю, типу, коротше, а, типу, нема, не, не, нема грошей, нічого не можу зробити. От, це вона каже цьому водію. Водій виходить, каже, вона каже, тупа, каже, гроші з тебе списала, коротше, бабки, каже, таке тут теж буває. І буду пробувати заправлятися, бо палива в мене нуль. <laughs> Ось такі пригоди в Італії. Ось так от.
Це не реклама, ми користуємося банком Сантандер. У нас рахунок в злотих, в доларах і в євро. Я передзвонив на гарячу лінію, пояснив ситуацію, що приїхав на заправку, заправ, заплатив сто п'ять євро через карту, палива не отримав. А, ну і не знаю, як вирішити це питання. Вони сказали, що нема проблем, зачекайте п'ять хвилин, зайдіть в додаток, гроші ми вам повернемо. Я запропонував відправити їм чек для підтвердження. Вони сказали, що нема в цьому потреби. І, до речі, гроші повернули на протязі п'яти хвилин. Ще був нюанс, у нас ми, ми робили онлайн-покупку в інтернет-магазині на двадцять п'ять доларів. Теж така ситуація була, не товару, не грошей. Перезвонив банк, нам на протязі п'яти хвилин повернули гроші. А далі, друзі, покажемо паркінги, в яких дуже багато на трасах безкоштовних в Італії. Приготуємо їжу, покажемо наш бит, як ми живемо. Гарного перегляду. Дякую за підтримочку.
Друзі, дивіться, такий паркінг безкоштовний. В Італії зупинилися ми тут. Зараз покажу, які краєвиди. Тут спокійно можна переночувати, поїсти. І вон такі краєвиди. А вон там скелі. І в скелях якісь там печери. Видно, що ще старі. Річечка, біля річечки. Ну, прям красота. Ну, це якось так виглядає така місцина.
Ми зараз поїмо. Подивимося, що там далі з нашим маршрутом, і поїдемо. Коротше, зараз у нас буде операція. <laughs> Називається Проби... на, на термозолі в Венеції. <laughs> І будемо, коротше, пробивати мозоль. Зараз вам покажу, коротше, що у мене тут сталося. Дуже важко, коротше. І так мені важко ходити з двома ногами, а тут ще взагалі зараз покажу вам. Коротше, ось такі, типу на термозолі. На двох ногах. І, коротше, блін, взуватись дуже важко. Зараз ми їх будемо просто проколювати. Ай!
Це
Проколимо. І.
це вбиває.
І наклеїмо пластиря. Ай. Ну, така, така собі процедура. Підемо в місто.
Боже, тобі ще ногу дає.
Коротше, зараз я чувствую, отримую ще одну травму.
Та все, хватить. Ну, бо там, що ти стоїш? Ну все. Потикай таку.
Коротше, така у нас, типа, швидкісна процедура. Пластирьочок, тапки, і можна йти далі на прогулянку. Нам потрібно просто в магазин ще сходити. Тут у мене он хірург.
Давай.
<laughs> Покажи, покажи ножнички.
Я отріжу. Трошечки.
Коротше, хірург буде робити мені операцію, я відмовляюся. <laughs> Так і проходять будні у нас. Але гляньте на, на цей погляд маньяка.
Сідай.
Ну. Так от і живу, мама <laughs> Віталій. Готуємо ковбаску. Буде у нас з макаронами та рисом. Купили таку от італійську ковбаску, кажуть, що ну, непогано вона. Будемо куштувати. Приготуємо вечерю, повечеряємо. У нас тут трохи розгардіаж. Це така динька у нас. На закусочку у нас пиріг лимонний. І он такий гранат зірвав з дерева.
Ось. І, і, і. О.
Покажеш фрукти багато.
Що у нас? Такі фруктики. Дуже прикольно.
Це
Це що?
колючки якісь.
<laughs> Колючки каже. Колючий.
Кактус.
Кактус.
Цвітіння кактусу.
Цвітіння кактуса. Така салямі італійська місцевого виробництва.
Я
Ну і помідорки. Наче типу домашня, там. Бог його знає. Трохи розгардіаш, але просто як воно є. Бит, як то кажуть, бит, бачите, такі помідорки.
нормально. Симпатично.
Ну, вони просто схожі, знаєте, як у нас з города. <laughs> Ростуть. Схожі. Ну і молочко під пиріг. Молочко під пиріг у нас піде. Зараз приготуємо, приберемо і повечеряємо. І отак от, в принципі, от, можна сказати, плюс-мінус щодня проходить. Стандартне, стандартне життя. Або десь ми просто вечеряємо. Ну, ми кожен день десь, десь їмо.
Ну, раз їмо да в день десь.
Насправді, насправді, раз в день у нас виходить, що якось, не знаю, або в обід, або ввечері ми десь ходимо в якийсь заклад і, і їмо.
В обід або ввечері, як захочу. Вон на сніданок завжди круасани, то
А на сніданок у нас така традиція. Ми ходимо за випічкою з італійською. До речі, дуже смачні круасани, просто, блін, булочки всякі. Неймовірно смачно. Я тільки що злякався, думав, що у нас газ закінчується. <laughs> А це вона просто менше вогонь зробила.
їдеш той кас.
А я вже думав, ну все, блін, приїхав. Готуєш, готуєш і на тобі. А це говорить про що? Що треба ставити нормальне Г Б О. Не жлобиться, поставити Г Б О і не париться.
Господи, дофіга мені. Щось в неї води багато, не знаю чого.
Ну, вона така трошки жирновата була.
Ну, щось, да, дуже соку багато пустила.
Але, типу, вона, це не свинина, не свинина, це телятина з, з свиним жирком. Угу.
Телятина?
Да. Да. Тому будемо пробувати.
Я навіть не дивилась.
Тому будемо пробувати. Ну, ось так, от, типу, життя проходило. Друзі, дивіться, світанок Віталія на морі, і он дивіться, як прибирається пляж. Їде трактор один, другий, згрібає залишки водорослі, сміття. І ще, а за ними ще йдуть люди, там збирають сміття. І ще окремо ходять хлопці он, з пакетами, сміттям, сміття збирають. Бачите, сачками.
І так вздовж всієї берегової лінії. І ви можете побачити ще один трактор. І так вони рівняють і чистять весь, весь пляж. І пісочок чистий, чистесенький. І реально насправді дуже багато людей ходить, збирає сміття. Ну, десь годину-дві. Тут навіть не годину, а десь дві години тільки до, до початку світанку, тільки сіріє, вони вже починають працювати, згрібати все. Збирати. І виходить чистенький пляжик. Тому що навіть сміття, тому що море може винести, водорослі якісь, вони все-все це збирають. А ще, до речі, я бачив, італійці стояли, курили на пляжі. Курилки не було, то вони покурили, бичі, бички затушили. Опа, або в пачку, або в кишеню кинули. І так я дуже багато раз бачив. Не кидай так, як у нас. Покурив, кинув пісок. Молодці. І все сміття, баки просто всі повні, бо баки сміттєві прибираються кілька раз на день. Ось. Люди за цим слідкують. І відпочиваючи, так, наприклад, а тут основна маса, це, ну, мабуть, дев'яносто відсотків італійців. І вони з пляжу йдуть з, з пакетами сміття і потім його, і потім його викидають в баки, а не, блін. Як в Польщі, наприклад, де люди приїхали відпочивати, насмітили і поїхали, за собою майже ніхто не прибирає. Так що така от історія. Подивіться на цю водичку. Я не знаю, чи камера передасть, але колір такий бірюзовий. Бірюзовий кольор водички. Дуже гарно. І водичка чистенька, до речі, прозора.
Ось такі от діла. А, і ще народ дуже вічливий, насправді. Взагалі вічливий. Головне посміхатися, привітатися, посміхатися. Навіть якщо ви не знаєте італійською. Привітайтеся на італійській, а потім може там <laughs> можете на ламані там англійській чи як ви мову там знаєте, вони з радістю будуть пробувати вам пояснити або допомогти там в вашій ситуації. Ну, не знаю, поки в мене просто скільки було випадків з італійцями, то все було культурно і ввічливо. А, навіть а, один італієць, познайомилися, то він, ну, по-перше, поспілкувалися ми з ним, а, я шукав магазин. Він каже, що ти будеш іти, давай я тебе завезу, привезу, все, що треба, покажу місто. Ми сіли в машину, він мене покатав по місту. З'їздили по магазинам, розповів, де що краще, заклади показав. Ось, скупилися ми з ним. Він мене завіз до кемпера прямо на паркінг. Зробив підгон, підігнав м'ясо для гриля. Ось. І підігнав італійського пива. Ось вам, будь ласка, бачите, гостеприємність італійська. І, наприклад, так, так само ж е, ходили вечеряти на прогулянку. Ми прийшли, вони нам допомогли з замовленням, підказали, що краще, що буде смачніше. Я хотів одразу розрахуватися, вона сказала, типу, ні-ні, не переживайте, їжте вам пізніше, як вам буде зручно, тоді розрахуєтесь. Тобто якраз на довірі, хоча в них такий неймовірний потік людей, <laughs> це просто якийсь кошмар, знаєте, як мурашник то. Але, будь ласка, все на довірі. Тому якось так. Я вам дивіться, світанок. Пляжі просто порожні. І вам зверніть увагу. Це, до речі, футболки відпочивальників. Першим. А так, Йдеш. Чистенько, охайненько. Ну прям просто клас. Це я розумію. Люди піклуються про стан своєї набережної, щоб потім було приємно сюди прийти з родиною, купнутися в море, відпочити, а не так, як в більшості країни, так як у нас. Або приїхали на машині з повними пакетами, перенести, при-, привезти могли, сміття позалишали і поїхали. А потім кажуть, ой, блін, як все грязно. То, звісно, якщо самі смітите. Вон, беріть приклад, будь ласка. Прийшов своїм, по-, відпочили, сміття позбирали, смітник викинули. І буде чистота. Ось такі от справи.
Дякую, друзі, за перегляд. До наступної серії. Нехай щастить.